Його душа — це розум і чуття, це грона найсвітлішої любові. Усе його натружене життя просяяло у ділі й мудрім слові. Його душа — це променистий блиск, це джерело духовності, могутнє, вона безсмертна. Ти її торкнись і зрозумієш тільки вічне й сутнє. Його душа — це ніжність і тепло, безмежжя інтелекту, душі зрілі. Не вибереш із неї все добро, яке вливає багатирські сили. Його душа — це всі палкі думки, що молоком і сонечком пульсують. Напийсь, зігрійсь і будь завжди таким, як Сухомлинський.
Є імена, які зорею сяють на тисячі і тисячі років. Життя таких у часі меж не знають. Вони осонцюють людей віки. Великий працелюб і Бог дитини, безсмертна совість, людяність ясна. Він Прометей своєї України, він в педагогіці пролог, весна.
Земля вміла промовляти історією, пам'яттю, піснями, і голос батьківщини розпізнати вмів Сухомлинський разом з дітлахами. В ім'я дітей так здорово писалось, любов'ю слово мудре надихалось.
Чутливим був учитель наш до слова, воно його бентежило не раз, і з мовою була його розмова, а вчив його безсмертний наш Тарас.